Продаємо торгове обладнання бувалого вживання після реставрації. Холодильну шафу показуємо, короткий відеоогляд по основному. Відеоогляд робимо для людей, які не мають змоги під'їхати і побачити обладнання на місці. Ось детальненько знімаємо бокові частини, верхній банер. Ось інша бокова частина. Холодильна шафа середньотемпературна, пофарбована у темно-сірий колір. Ось із чорною такою ось, із чорним фасадом. Значить, що? <clears throat> Ця холодильна шафа вітрина має висоту метр дев'яносто п'ять. Довжина та ширина п'ятдесят вісім сантиметрів на п'ятдесят вісім сантиметрів. Тут саме в цій холодильній шафі ущільнююча резина нова. Стоїть, має чотири полиці, плюс нижній подіум виставки. Значить, ось у нас зверху клавіша вімкнення-вимкнення компресора, дещо з пилюкою припав, стояв. Тут окремо клавіша на вимкнення-вимкнення освітлення внутрішнього, плюс термостат виставлений на плюс три градуси. Від двох до восьми регулюється температура. Така шафка споживає триста п'ятдесят ват в одну годину. Глибина полиці у нас тридцять три сантиметри і ширина внутрішня п'ятдесят сантиметрів. Шафка після діагностики майстром-холодильщиком готова до відправлення. Обладнання бувалого вживання після реставрації. Так, покажемо ззаді. Ось у нас конденсатор. Так, тут у нас кришечка на мотор-компресор. Поправлю. О, є кришечка на конденсат. Сам мотор-компресор. Працює тихо. Кого цікавить торгове обладнання бувалого вживання, запитуйте, є багато цікавого, багато різного. Касові бокси, візочки різні, пластикові, металеві. Тут у нас стелажі, різне холодильне обладнання та інше для торгівлі.